Якщо ви просто боєць штурмового підрозділу і пройшли базову підготовку зі стрільби, то я так думаю, що посібник «Стрільба 2.0» буде для вас просто відкриттям.
Чому саме така назва? Це як перезагрузка взагалі розуміння того, що є навчання по стрільбі. А «Стрільба 2.0» – це новий підхід, нове покоління.
Ця книга на сьогодні є в світі, скоріш за все, найкращим посібником, який розробили наші українські офіцери, які мають дуже значний досвід, саме бойовий досвід застосування стрілецької зброї.
Але стрільба – це значно більш складна наука, і вона многогранна. Тому «Стрільба 2.0» розповідає вже про стрільбу як цілий комплекс від того, як тримати зброю в руках, як діяти пальцями, як дихати, де вразливі зони супротивника. Вона веде від простого до складного.
Є алгоритм дій, коли ти працюєш проти декількох противників. Ти маєш знати, в кого стріляти першим, в кого стріляти другим, коли треба рухатися, коли взагалі не треба зупинятися, коли треба перезарядити магазин.
І по короткому стволу, і по довгому стволу. Кому вона буде цікава? І тим, хто тільки збирається взяти в руки зброю, і тим, хто вже мав зброю в руках.
Світ стає більш небезпечним. І зброя має бути практично у кожної нормальної, адекватної людини. А якщо у тебе є зброя, і ти її дістав, ти маєш стріляти.
Ця книга допоможе не боятися зброї. Вона допоможе зробити це, що зброя стала простим, доступним, а головне – ефективним інструментом.
Ти маєш вивчити цю книгу і розуміти ті глибини стрільби, основи, які і є мистецтвом.
Є не просто опис вправи, інфографіка, є ще QR-коди. Це наша інновація. В Україні ця книга по стрільбі перша така. Ми піонери своєї справи. Тут більше ніж 150 відео реальних уроків по стрільбі. Вони не парадні, вони не вилізані. Тут є деякі уроки, де стріляли новачки. Тобто той, хто бере книгу в руки, бачить, як дійсно проходить ця вправа. Буває не гладко, буває не ідеально, тому що ми всі вчимося. Саме тому на нашому закритому YouTube-каналі, який можна побачити, коли ви будете опановувати цю книгу, можна буде подивитися і зробити вправи не тільки зрозумівши інфографіку, а й ще побачивши відео. Тобто ми працюємо з сучасними інструментами, щоб дійсно навчитися.
Це Наше життя – це життя не тільки для чоловіка, це також книга, яка доступна і для того, щоб і жінка володіла стрілецькою зброєю.
Якраз ця книга вчить тому, щоб застосовувати зброю в будь-який момент, бути завжди готовими і стріляти з незручних положень, тому що наше життя, воно як справжній бій, воно вимагає працю в незручних положеннях.
Ця книга є дійсно своєрідним відкриттям в світ стрілецької зброї. Ми починаємо розуміти, як її використовувати.
Ще часто питають, де придбати. Придбати дуже просто. По-перше, у нас є у Тихої вежі сторінка в Фейсбуці, де можна зв'язатися з нами. Ми вже є в таких відомих магазинах, як, наприклад, Абрамс чи Панішер, можна придбати через них. Ну і, звісно, у нас потихеньку вже робиться наш сайт Тихої вежі, де теж можна придбати книги. Ми проконсультуємо, допоможемо, доставимо. Бо наша ціль, наша місія, щоб ці книги отримали всі, хто готовий вчитися, хто готовий отримати нові знання, захистити себе і захистити свою родину.